Друзі, всіх вітаю! Сьогодні хочу з вами поговорити про таку чудову квітку, як пеларгонія. Це та сама бабусина квітка, яку ми згадуємо з теплом. Вона росла в кожному дворі та є дуже витривалою, рясно цвіте і не вимагає складного догляду. А саме я хочу поговорити з вами про те, як я з легкістю розмножую цю чудову рослинку. Ось бачите, ці саджанці я розмножила трошки більше як місяць тому. Люблю використовувати метод живцювання і також ось такі одноразові стаканчики. Дуже подобається такий метод вирощування, тому що тут з легкістю можна дивитися, як розвивається коренева система і чи рослинка вже готова до висадки в більший горшечок. Зараз я вам покажу, можливо, буде видно. Ось подивимось, яка вже наросла коренева система. Бачите, скільки молодих корінців. Така рослинка вже готова жити у більшому горшку. Разом з вами зараз пересадимо її в більший горшечок. Я буду використовувати торфосуміш Реківа. Це дуже гарний збагачений субстрат. В ньому є необхідні всі вітаміни, мінерали, а також він гарно утримує вологу. Хоча пеларгонія не є примхливою, але якщо ми будемо давати все необхідне, то вона віддячить нам ще більшим квітуванням. Ось підготувала я одну рослинку і ще буду збоку садити ще один саджанець, так, щоб кущик у нас відразу був більш об'ємним і більше було квітів. З часом я буду пересаджувати пеларгонію в більший горшечок. А чи знали ви, що пеларгонія має деякі цілющі властивості? Її листячко допомагає нейтралізовувати хвороботворні бактерії, а також пеларгонію можна використовувати при ароматерапії. Вона має заспокійливий ефект на організм людини.
Ну ось подивіться, яка краса вийшла. Ще хочу нагадати вам, щоб пеларгонія гарно квітнула і радувала вас, потрібно не забувати її підживлювати. Якщо ви в ґрунт не додавали добрива пролонгованої дії для квітучих рослин, то слід не забувати раз у тиждень або раз у 10 днів підживлювати пеларгонію добривами для квітучих рослин. А зараз я вам розкажу секрет, як саме легко вкорінити живець пеларгонії. Тому що знаю, що не всі знають, як це робити. Для цього беремо живець, на якому є 3-4 листочка, може бути і 5, і вмокаємо в корневін. Далі поміщаємо наш живець у горшечок з торфосумішю. У мене це прозорий стаканчик. І все, поливаємо. І дивимося за результатом. Через 3-4 тижні з'являться перші корінці. А ось таку пеларгонію я зустріла в Епіцентрі. Зараз хочу показати, які рослинки зараз продаються. Це садовий центр в місті Івано-Франківськ. Ось такі фуксії гарнесенькі. Багато пеларгоній на нашу тему. Ще фуксія. Королівська пеларгонія така цікава. Ось дивіться, які гарні рослинки. Багато троянд вегетуючих в горшечках. Виглядають чудово. Ось така гарна гортензія. Олеандр 522 гривні. Ще троянди різних видів, ґрунтопокривні. Ось такі півонії в горшечках. Досить багато є рослин. Волотисті гортензії. Ось така гарна гортензія біла. Різних кольорів та сортів. Я би купила всі. <laughs> Захопилася цими квітами. Дивіться, каланхої, фіалочки. Ціни різні. Все залежить від того, яка завелика рослинка. Ось така хризантема дуже цікава. Троянди мініки, плющі. Ціни різні. Не знаю, з чим порівняти. Мірт на штамбі, азалії, азалії на штамбі. Такі красиві. 1640 гривень. Азалія японіка та орхідейки. Ось таке царство орхідей. А я заскучилася за своїми рослинками. Цілий день їх не бачила і вже заскучала. Всім бажаю гарного дня!